Боже, окей, припустімо, що в нас таке вийде. Літаємо туди-сюди, наскільки це можливо, і от через півроку між нами стає стіна. Тому що я не зможу так часто відволікатися від роботи, а твої дівчата, вони точно будуть проти того, що ти так часто відволікаєшся від дому. Між нами виникає напруга, і ми починаємо сваритися, тому що нічого кращого ми не зможемо придумати. Уявімо, що після довгих ридань з твого ж, звісно, боку по телефону ми вирішуємо попрощатися. І ми більше ніколи, ніколи не побачимось. І що нам лишається? Двоє нещасних, спустошених людей. А можливо, нам просто варто усвідомити, що те, що в нас було, було прекрасним. І ми просто зараз намагаємося щось придумати, тому що це було так добре і так просто. І, можливо, те, що через 8 годин у мене літак, робить це все більш хвилюючим. Можливо, а можливо.